Доброго дня! Я запрошую учнів 12 класу на корекцію розвитку. Тема заняття: розвиток комунікативних вмінь на основі використаних тез. Отже, тези – це основні положення прочитаного тексту, що розкривають суть висловлюваного. Так, план допомагає нам представити структуру тексту, його основні теми, а ось тези розкривають текстову інформацію. Складання тез – найкращий засіб підвищення рівня самостійності учнів, розвитку логічного мислення, мовленнєвої культури школярів. А тепер пригадаємо з вами пам'ятку, як складати тези статті. Попередньо оглянути статтю, добре продумати мету, з якою ми будемо опрацьовувати матеріал. Уважно прочитати статтю, визначити головну думку. Поділити статтю на смислові частини, визначити мікротеми. Сформулювати пункти плану, логічно між собою їх пов'язати. Сприймаючи текстову інформацію, чітко уявити, що буде характерно для автора статті, а що важливе саме для вас. Для тез вибрати основні положення, відділивши головне від деталей, записати їх власними словами або словами автора, розмістивши в певній послідовності. І головне – не допускати перекручення змісту статті. Основна думка – це те, з якою метою автор створив текст. Отже, основна думка Твору буде така. Євген Гуцало передає читачу, яку насолоду він отримає, перебуваючи в осінньому лісі. А тепер з вами ми будемо складати план тексту. Отже, посередині рядка пишемо план. На наступному рядку поставили одиничку і читаємо з вами перший абзац. Вже стояла пополудня пора, повітря давно посухішало і запахи в повітрі також посохли. Павутинка бабиного літа пропливла, наче химерний літальний засіб із незнаної цивілізації осені. І на ньому пролетіли невидимі посланці осені, її причаяні інопланетяни. Так, який же буде перший пункт плану? Пополудня пора. На наступному рядочку поставили одиничку і записуємо пополудня пора. Так, є. Переходимо до другої мікротеми. Поміж зів'ялої похнюпленої трави снувалась до лісу стежечка. Дерева стояли де звільна, де пнулись по сторчкуватих схилах. Стежечка вив'юналась до велетенського кряжистого дуба на чистій, поснованій низькою травою галяві, звідки інші дерева начебто зумисне повідступали не те що в оторопілому, а в спокійному захопленні перед цим сповненим гідності велетнем Придніпровського лісу. Так, який в нас буде другий пункт плану? Галявина, так? Поставили цифру 2 і записуємо галявина. Так, є. Третій абзац. І чим ближче я підходив до врочистого велетня, тим він більшав у моїх очах. Виростав у височінь, ширшав, розпросторювався кроною. Велич його також побільшувалась, водночас начебто грізнішаючи. Й коли я опинився зовсім близько, так, що зміг долонею торкнутись чорно-червоної, репаної твердої кори, тоді дуб затулив од мене не тільки прив'ялу блакить неба, а й частину довколишнього лісу.
Він мов би прийняв мене в свої обійми. Так, третій пункт плану буде в нас який? Віковий дуб. Поставили цифру 3 і записуємо віковий дуб. Так, четвертий абзац. І коли я стояв під могутнім віковим дубом, я начебто переродився. Я дивився не тільки своїми очима, а й чужими. Начебто я сприймав світ не тільки своєю душею, а й чужою, з якою моя душа була нерозривно споріднена. Так, четвертий пункт плану який? Загадковий світ. Так, поставили цифру 4 і записуємо загадковий світ. Так, є. А тепер ми будемо з вами вибирати для тез основні положення. Так, переходимо до першого абзацу, ще раз читаємо. Вже стояла пополудня пора. Повітря давно посухішало, й запахи в повітрі також посохли. Павутинка бабиного літа пропливла, наче химерний літальний засіб із незнаної цивілізації осені. І на ньому пролетіли невидимі посланці осені, її причайні інопланетяни. Так, яку ми виберемо ідею для тези? Павутинка бабиного літа пропливла, наче химерний літальний засіб із незнаної цивілізації осені, й на ньому пролетіли невидимі посланці осені, її причайні інопланетяни. Так, але сьогодні ми будемо записувати цитати власними словами. Так, давайте подумаємо, як ми це зробимо. То були слова автора, так, а ми з вами записуємо тоненькі павутинки у сухому повітрі. Пишемо з абзацу першу тезу. Тоненькі павутинки Тоненькі павутинки у сухому повітрі. Так, поставили крапку, перевіряємо. Тоненькі павутинки у сухому повітрі. Переходимо до другого абзацу. Поміж зів'ялої, похнюпленої трави снувалась до лісу стежечка. Дерева стояли де звільна, де пнулись по сторчкуватих схилах. Стежечка вив'юнулась до велетенського кряжистого дуба на чистій, поснованій низькою травою галяві, звідки інші дерева начебто зумисно повідступали не те що в оторопілому, а в спокійному захопленні перед цим сповненим гідності велетнем Придніпровського лісу. Так, вибираємо для тези основне положення. Стежечка вив'юнулась до велетенського кряжистого дуба на чистій, поснованій низькою травою галяві, звідки інші дерева начебто зумисно повідступали. Не те, що в оторопілому, а в спокійному захопленні перед цим сповненим гідності велетнем Придніпровського лісу. Так, слід записати власними словами. Так, подумайте, як ми це зробимо. Стежечка веде до галявини, що загубилась поміж старими деревами. Записуємо: стежечка веде, стежечка веде до галявини, що загубилась, поміж старими деревами. Поміж старими деревами. Так, поставили крапку, перевіряємо. Стежечка веде до галявини, що загубилась поміж старими деревами. Так, є. Переходимо до третьої мікротеми. І чим ближче я підходив до врочистого велетня, тим він більшав у моїх очах, виростав у височінь, ширшав, розпросторювався кроною.
Велич його також побільшувалась, водночас начебто грізнішаючи. Й коли я опинився зовсім близько, так, що зміг долонею торкнутись чорно-червоної, репаної твердої кори, тоді дуб затулив од мене не тільки прив'ялу блакить неба, а й частину довколишнього лісу. Він мов би прийняв мене в свої обійми. І коли я стояв під могутнім віковим дубом, я начебто переродився. Я дивився не тільки Яке ми виберемо для тези основне положення з третього абзацу? Давайте подумаємо. І коли опинився зовсім близько, так що зміг долонею торкнутись чорно-червоної репаної твердої кори, тоді дуб затулив од мене не тільки прив'ялу блакить неба, а й частину довколишнього лісу. Так, ось тепер оце ключове речення слід записати власними словами. Як ми це зробимо? Старий дуб закриває величезною кроною і небо, і ліс. Записуємо старий дуб, старий дуб. Закриває від мене, старий дуб закриває від мене величезною кроною і небо, і ліс. Так, є, поставили крапку, перевіряємо. Старий дуб закриває від мене величезною кроною і небо, і ліс. Так, є, переходимо до четвертого абзацу. І коли я стояв під могутнім віковим дубом, я начебто переродився. Я дивився не тільки своїми очима, а й чужими. Начебто я сприймав світ не тільки своєю душею, а й чужою, з якою моя душа буде нерозривно споріднена. Так, для тези, яку ми з вами обираємо основну ідею?
І коли я стояв під могутнім віковим дубом, я начебто переродився. Так, а тепер слід записати це речення власними словами. Я відчуваю переродження, коли стою під дубом. Пишемо: я відчуваю, я відчуваю, я відчуваю. Переродження, переродження. Коли стою під дубом. Так, поставили крапку, перевіряємо. Я відчуваю переродження, коли стою під дубом. Так, сьогодні ми з вами складали тези для... Сьогодні з вами ми складали тези до тексту «Осінній етюд». Записували їх власними словами і не допускали перекручень змісту.